Вітаю сьогодні моїх найрідніших. Настала весільна святкова річниця. Хай прийдуть до вас добрі дні без тривог. Нехай благодать подарує вам Бог. Вітаю вас, батьку, вітаю вас, мамо. Ще з вами ваш квітень, ще з вами ваш травень, тривають іще ваші юні літа. При вас ваша молодість, ваша краса. Бажаю вам сили, бажаю вам віри, бажаю вам зміцнення в Господі нині, веселощів серця та миру в житті, міцного здоров'я вам, рідні мої. Нехай до вас прийде велике натхнення, і хай пробуватиме з вами щоденно священна любов, а Спаситель святий достатком наповнить нехай увесь дім. Я з вами радію, я з вами святкую, від щирого серця я вас гратулюю. Хай буде днів добрих багато в житті, достатку й здоров'я вам, рідні мої.